Під супровід ліричної фортепіанної музики мовознавець Ірина Фаріон вчергове зібрала усіх охочих на свій авторський проєкт «Від книги до мети». Цього разу він унікальний, зустріч відбувається без автора, втім з його фундаментальною працею, книгою, яка вийшла посмертно. Це праця вчителя Ірини Фаріон Михайла Худаша «Енциклопедія походження імен та язичницьких божеств». Мовознавець каже, її обов'язок як учениці – відкрити для суспільства фундаментального вченого, який залишив після себе такий спадок.
Досліджуючи походження українських богів і слов'янських богів, сягає ще часів до трипільської культури і навіть матріархату, тому що перші назви богів – це були жіночі назви. Це вже потім прийшли чоловічі назви. І він це доводить. Людина без історичної пам'яті – це людина без перспективи на майбутнє. Це не просте читання, це суто науковий текст. І якщо ви схочете, якщо тяжко буде все читати, то заходьте в ту статтю, яка вас цікавить.
15-річна праця науковця вмістилася у товстий посібник на понад 1000 сторінок. Там і походження населених пунктів, і значення імен богів. Свого часу саме через ці терміни у людей формувалися уявлення про навколишній світ. А ще, кажуть науковці, досі жодна людина не структуризувала в один примірник стільки термінів на дану тему.
Щось подібного вченого і не закраюється краще такого, щоб міг справді доповнити чи принаймні вести так само, як це робив Михайло Худаш. Вона дуже зрозуміла, там не так багато латинізмів, але там дуже багато професійних термінів, які стосуються, власне, лінгвістики, тої частини, де ми говоримо про етимологію, про походження слова. І тому вона трошечки, так би мовити, в тій частині є складнішою. Не зайве взяти словничка.
Через свою політичну діяльність авторський проєкт Ірини Фаріон згортати не збирається. Більше того, поширюватиме його по всій Україні. А вже найближчим часом на зустріч до Львова планує запросити видавця Івана Малковича.